Кривава Колима – пекло українських людей. На відміну від християнського пекла, душу тут залишають на вході. Єдине завдання, яке стоїть перед людиною в таборі – врятуватися, тобто врятувати свою фізичну оболонку. Це вимагає всієї уваги, всієї зосередженості та всієї людської спритності. Це пекло безпричинності та неналежності, пекло викреслених. Ніщо тут не відповідає на запитання «за що?», «чому?», «заради чого?», але й самі запитання ці завідомо опущені. Табір для українців вирізаний з людського літочислення, з людської системи координат, з людства в принципі. Він не обіцяє ні відплати, ні свободи. Він несумісний і не співвідноситься з людським життям. Шановні глядачі, ми працюємо для того, щоб розкривати правду про трагічну історію нашої країни, висвітлюючи, як Радянський Союз намагався знищити Україну і як ці жахливі методи продовжуються сьогодні. Наш канал не просто розповідає історію, ми боремося за справедливість і збереження пам'яті про ті страшні події. Але щоб продовжувати нашу місію, нам потрібна ваша підтримка. Ми закликаємо вас стати нашими спонсорами на YouTube або донатити на банку Монобанк у посиланні під відео. Ваша допомога дозволить нам створювати більше якісного контенту, доносити правду до ширшої аудиторії і спільно протистояти інформаційній агресії. На найвіддаленішому сході СРСР у Магаданській області розташовувався найбільший з островів архіпелагу ГУЛАГу – північно-східний виправно-трудовий табір. Він складався з 17 самостійних управлінь, 10 таборів суворого режиму. Усі вони забезпечували рабською трудовою силою гірничо-промислові управління Дальбуду. Ув'язнені у виправлення працею добували золото, вугілля, олово, працювали на гірничо-збагачувальних комбінатах і виконували будівельні роботи. Загальна чисельність невільників наближалася до 150 тисяч. Охорону таборів здійснювали майже 14 тисяч військовослужбовців. По суті, Магадан став заручником своєрідної, доволі живучої та стійкої материківської психології. Направляти і засилати сюди з центру все найгірше, включно зі спецконтингентом. Станом на 55-й рік на території Магаданської області в ув'язненні, засланні та на спецпоселенні перебувало понад 15 тисяч українських націоналістів. У квітні-травні 48-го року в СРСР з'явилася ще одна категорія таборів – особливі, з посиленим режимом утримання та охорони.
Загалом Україні було створено 9 таких таборів. Тут, у Магаданському краї, було організовано особливий табір номер 5 із розрахунковою штатною чисельністю 32 тисячі ув'язнених, який призначався для утримання політичних та особливо небезпечних державних злочинців з-поміж ув'язнених, а також засуджених, які привозили з материка за спеціальними нарядами ГУЛАГу. Табір складався з 19 табірних відділень і 26 табірних пунктів. У Береговому утримувалися учасники опору з Прибалтики, але понад дві третини з майже 20 тисяч ув'язнених становили засуджені за участь або сприяння діяльності Організації українських націоналістів ОУН та Української повстанської армії УПА, ОУНівське бандпідпілля. У березні 53-го року сталася цілком природна, майже буденна подія. Померла людина. Однак смерть цієї людини зламала всю політико-ієрархічну конструкцію величезної країни, тому що цією людиною був Сталін. Система, вибудована під одну людину і жорстко керована нею, втратила свою головну керівну ланку і захиталася. Мільйони радянських людей одразу ж відчули, як ослабли невидимі тугі пути, що обплітали і сковували їхні душі та думки, як страх і безнадія замінювалися очікуваннями змін до кращого, світлого, людяного. Ця подія стала вихідною точкою початку великих змін у багатьох сферах суспільного життя. Але ніхто так сильно не чекав смерті правителя, як ув'язнені та засланці Головного управління таборів МВС СРСР, від Соловків до Магадана, від Норильська до Караганди, а також їхні рідні та близькі. Могутній і похмурий ГУЛАГ був одним із чорних діамантів у короні сталінського режиму, де багато сотень тисяч радянських рабів будували, виготовляли, ремонтували, обслуговували. Доводилися до фізичного та психологічного виснаження, зазнавали знущань та тортур, хворіли, помирали, перетворювалися на табірний пил. Однак українців це практично не торкнулось, ніхто не збирався випускати самостійників на волю, оскільки їхні злочини не підлягали амністії за жодних обставин. Протягом сотень років ставлення будь-якої влади в Москві до незалежності України не змінювалося. Її бути не повинно. До 54-го року понад 16 тисяч українців берегового табору залишилися за колючим дротом, а 4 тисячі ув'язнених українців особливого табору, які вже відбули свій термін, були розселені в різних районах Магаданської області на вічне заслання на підставі указу президії.
ВР СРСР від 21 лютого 48 року. В інших 9 особливих таборах ГУЛАГ МВС СРСР сталося те саме. До 54-го року практично ніхто з українців, а їх, за даними МВС, налічувалося 65 тисяч ув'язнених у таборах і щонайменше 15 тисяч залишених на вічне поселення, під амністію не потрапив. Надія на можливе звільнення, що зажевріла, привела багатотисячну і досить згуртовану масу в небезпечний для режиму стан сильного бродіння. Лідери табірних об'єднань розуміли, що саме зараз слід висунути вимоги і почати відкриту боротьбу за своє звільнення і повернення додому. У кожному випадку, виходячи з обставин і методів протидії адміністрації таборів, особистих якостей керівників організаційного ядра громад та їхньої готовності, ухвалювали рішення про форми цієї боротьби. Головними носіями ідеї боротьби за визволення і рушійною силою виступів стали згуртовані групи засуджених за так звану оунівську діяльність. Авторитетними ув'язненими з-поміж колишніх керівників ОУН-УПА були створені досить сильні табірні і навіть загальні, тобто міжтабірні організації. Одна з них – спілка визволення ув'язнених, що викликала особливе занепокоєння влади і залучала до своїх лав усіх ув'язнених, незалежно від національності чи політичних поглядів. Репресивна машина, збентежена зміною влади в Москві, недовго перебувала в розгубленості. Її чітко налагоджений механізм і той самий кадровий склад швидко відреагував на бродіння і протестні дії ув'язнених. Було проведено наради, вироблено рекомендації і прямі вказівки, розіслано циркуляри, активізовано оперативну діяльність у містах, селищах і табірних відділеннях. Особливу увагу приділяли координації між місцевими управліннями КДБ і КДБ Української РСР, активізували кадрову роботу із залучення оперативних працівників, які знають українську мову, опрацьовували оперативні дії, проводили маневр перевіреної агентури, вербування і підготовку агентури та інформаторів серед контингенту українських націоналістів. Основні зусилля були спрямовані на виявлення лідерів підпільних об'єднань, проникнення в них, створення дієвої агентурної мережі. Робота в середовищі українських в'язнів для оперативників була надзвичайно складною, оскільки вимагала знання української мови, народних звичаїв і традицій, велася проти людей, які пройшли реальну школу підпільної діяльності. Крім того, вся робота в осередках велася з великою обережністю і дотриманням методів конспірації.
Часто вони мали власну службу безпеки, яка усувала виявлених агентів. У особливому лагері номер 5 перебували ув'язнені, яких було засуджено за політичну діяльність, а також відомі діячі України, які мали антирадянські настрої. До них із повною підставою можна віднести поета Купрієнка, який характеризувався як затятий націоналіст, який написав низку віршів про українського антирадянського характеру. Щодо ув'язненого столяра Івана Михайловича були дані, що він разом із видним керівником українських націоналістів Лебедем у період німецької окупації виступав по радіо з проголошенням незалежності України. У далекому ув'язненні перебувала дочка викладача Львівської консерваторії Прокоповича, Прокопович Анна. У період німецької окупації Львова квартира Прокоповичів була штаб-квартирою ОУН, де працювали Бандера, Лебідь, Кук і низка інших видатних керівників українських діячів національного руху. Однією з проблем, з якою стикалися ув'язнені Берлагу, була організація листування з родичами і соратниками в Україні та інших місцях. Сказати, наскільки успішно цю проблему вирішували, практично неможливо. Очевидно, значну частину нелегальної кореспонденції все-таки перехоплювали, виявляли і розшифровували. Наведені тут цитати з листів узяті з доповідей, що складаються на основі перехопленої кореспонденції. У своїх листах ув'язнені запевняли своїх однодумців, що вони, як і раніше, стійкі в боротьбі з радянською владою, закликають піднімати національний дух в Україні та покласти край бездіяльності. З кореспонденції Дужого випливало, що він готовий вести боротьбу за створення самостійної вільної України. Дударик Гнат Максимович пише: «Тут дуже багато наших українців, і всі привезені сюди за боротьбу за волю України. Багато хто з наших лишився вірним собі, лишився вірним українцем і знає, що вони ще стануть у пригоді й дочекаються щастя України. Ми станемо в нагоді, коли нас покличуть, коли Україна буде вільна». Однак вести листування ставало дедалі важче і важче. Новини з України, що надходили якимись немислимими шляхами, були уривчастими і надходили зі значним запізненням, а ті звістки, що доходили, не тішили. Ситуація на батьківщині для підпільників була дуже важкою. У листі, вилученому у філяк разом із нагородним документом, повідомлялося, цитую, «Біля нас, як і завжди, окрім усяких труднощів, сильний натиск більшовиків. Ми, завдяки вірній тактиці і доброму керівництву проводу, втрималися до сьогоднішнього дня організовані і продовжуємо далі боротьбу.
Дещо про ситуацію в Україні знав Дужий, але теж мав у своєму розпорядженні досить старі відомості. Цитую: «Підпілля на Україні зараз дуже глибоке, на район 2-3 людини. Жодна підозріла людина проникнути в це число не може, також не допускають туди і колишніх в'язнів. Їх допускають тільки за особливої потреби. Усім, хто може виїхати в Україну, рекомендуйте, щоби виїжджали туди тільки не на батьківщину, а в інші області, особливо в Східну Україну. Там зараз набагато ініціативніше працюють і живуть національні організації, є навіть диверсійні акти, чого зараз немає на Заході». Дужий не знав, що 5 місяців тому, 23 травня 54-го року, головного командира УПА генерал-хорунжого Василя Кука, Леміша, було заарештовано органами КДБ, після чого ОУН і УПА фактично припинили організовану діяльність. З перехоплених повідомлень ми бачимо, що фактична ізольованість від зовнішнього світу, від України, від родичів, друзів і соратників не послаблювала віри в майбутнє, бажання продовжувати боротьбу за свободу. Органам безпеки вдалося майже повністю припинити нелегальні канали обміну інформацією. Про це свідчать багатомісячні затримки в надходженні новин з України про події, що відбуваються там. Починаючи з 52-го року, ув'язнені українці, які мали невеликі терміни, звільняються з табору і переходять до категорії засланців. Повертатися на батьківщину їм заборонялося навічно. До 54-го року в місті Магадані та різних районах Магаданської області вже налічувалося близько 4000 засланих українців. Зрозуміло, ця категорія не залишалася без нагляду місцевого КДБ. Тривало спостереження за всіма, хто міг вести антирадянську націоналістичну роботу. Основні зусилля спрямовували на виявлення керівників і авторитетів, їхніх зв'язків серед засланців та ув'язнених, встановлення всіх активних членів підпільних осередків. Таким чином, на території області утворилася значна концентрація українців з великою часткою активних членів. Зрозуміло, що сигнали, які надходили з різних джерел і говорили про посилення бродіння в середовищі українських ув'язнених і засланців, не могли залишитися без реакції з боку влади. Ба більше, місцеві чекісти відчули, що обстановка, яка склалася в Магаданській області, вимагала вжиття надзвичайних дій. При цьому найважливіший інструмент, наявна агентурна мережа, не відповідала нагальним вимогам, була нечисленною і недостатньо кваліфікованою, а частину її підозрювали засланці та ув'язнені у співпраці з МВС КДБ. У міру вивчення архівних матеріалів ми хочемо відзначити силу духу українських ув'язнених, їхню непохитність, віру у світле майбутнє своєї батьківщини.
Незважаючи на величезні труднощі, тиск, віддаленість від рідних місць, що позбавляла навіть найменшої надії на успішну втечу, відсутність зв'язків із близькими й родичами, гнітюча звістка про те, що затихає діяльність ОУН на території України. Однак вони сподівалися навіть тоді, коли сподіватися не було на що. Роки боротьби привчили їх до дисципліни, конспірації, відстоювання своїх прав, розуміння життєвої необхідності триматися разом, надавати допомогу ліками, продуктами, добрим словом, рідною українською піснею. І лише одиниці з них дочекалися того дня, коли Україна стала самостійною незалежною державою. Радянський Союз – це не просто історичний факт чи етап у розвитку людства. Це трагічна глава, яка назавжди залишиться в пам'яті мільйонів людей. Це епоха, позначена тотальним контролем, жорстокими репресіями, масовими вбивствами, ідеологічним тиском та безправ'ям. Голодомори, депортації, безпідставні арешти, каторжні роботи в таборах – усе це складові частини радянської системи, яка зневажала людське життя і свободу. Цей режим приніс неймовірні страждання та горе не тільки нації, але й окремій людині. Втрачені покоління, зруйновані родини, знищені культурні та духовні цінності – це наслідки тоталітарного ладу, який ніколи не має повторитися. Ми маємо зберігати пам'ять про ці жертви та робити все можливе, щоб ніколи не допустити повернення до такого минулого. Це наш обов'язок перед тими, хто не дожив до свободи, хто боровся за правду і справедливість, хто мріяв про краще майбутнє. Ми повинні прагнути до побудови суспільства, де поважають права людини, де свобода думки і слова є непорушними цінностями, де кожен може жити гідно і без страху за своє життя і життя своїх близьких. Радянський Союз – це сором, який не можна забути. Це попередження про те, до чого призводить вседозволеність влади і байдужість до людських страждань. Ми не маємо права повертатися туди, де свобода обмінюється на ілюзії стабільності, де правда замовчується в ім'я ідеології, де людське життя не варте нічого. Ми повинні будувати нове майбутнє на засадах демократії, справедливості і гуманності, щоб подібні трагедії більше ніколи не повторилися.